Як добре! Як добре, що навесні є таке прекрасне свято, що так майстерно об'єднує всіх.
І нехай хтось його святкує на тиждень раніше чи пізніше, воно все одно невимовно світле.
І ми із радістю спішимо привітати найсвітліших захисників та захисниць України із цим прекрасним святом, що символізує перемогу життя над смертю.
Саме ви нині стоїте на варті добра, справедливості та мирного неба. Щира подяка вам за це.
Ви і є тими промінчиками добра, що своєю незламністю огортаєте всіх нас.
Дякуємо вам за те, що у таке велике свято ви все одно залишаєтесь на варті нашого спокою. Ви наші супергерої.
Бажаємо вам міцного здоров'я, сили та витримки. Молимось за кожного з вас.